Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди». Мене звати Максим Залізняк. Сьогодні у нас святковий день, сьогодні День Збройних сил України, День Зе Се У. Певно, українцям знадобилась війна, щоб вони зрозуміли, наскільки важливо мати власні Збройні сили і наскільки важливо мати ті Збройні сили, які можуть захистити свободу всієї країни і кожного окремого українця. Я щиро дякую кожному українському воякові, кожному українському волонтеру за можливість говорити правду українською мовою, можливість вільно доводити власну думку до інших, можливість, власне кажучи, жити. Низько вклоняюсь і нагадую, правило дуже просте. Або воюйте, або працюйте і допомагайте Збройним силам, а іншого нам не дано. Розумні люди завжди перед тим, як розпочати дискусію, домовляються про терміни, про термінологію. Так і зараз, бачите, війна розставила всі крапки над «і». Тобто тепер ми знаємо, що корова – то тварина Божа, на відміну від е, звірів, тобто свинособак, які прийшли до нас з північних боліт. А як інакше пояснити їх поведінку на окупованих територіях? Недолюди або просто нелюди. Прийшли на ферму, вбили сто десять корів. Вбили корову, відрізали ногу чи шматок з спинної частини, з'їли, решту кинули гнити. Вбили дві тисячі корів, вбили тисячу корів. Херсонська, Харківська, Чернігівська області. Ви знаєте, я собі так думаю, що згідно законів генетики та іншого знадобиться кілька поколінь, щоб привести цих недолюдей, цих нелюдів до стану, коли вони здатні будуть жити з нормальними людьми. Сьогодні я розповім вам більше про корівок. Були випуски на каналі, звідки береться українське молоко, де ховаються корови. Можете переглянути ці випуски. Зараз я покажу вам відео з Польщі для того, щоб проілюструвати аналогічність процесів, подібність їх в усьому світі, тенденції по тому, які мають бути сучасні ферми, звідки береться більша кількість молока, прокоментую, до чого це приводить. А в завершальній частині випуску я роздам е, заслужені призи. Їх буде багато на цей раз, я поясню чому. Питання було просте, по-перше. І плюс ви були дуже активні, я вам дуже вдячний. І по-друге, озвучу нове питання, яке, вибачте, буде... Формат відео в Ютубі досить короткий. Обмежимося основними моментами, які я доносив до вас в своїх попередніх випусках, і додамо нову інформацію. І так, незважаючи на стрімке падіння обсягів виробництва молока за тридцять років незалежності перші більш ніж два рази, і за останні два роки ще в два-два з половиною рази, основна кількість, звичайно, після початку вторгнення російських окупантів на нашу територію і масового вбивства корів.
Так от, незважаючи на ці е, страшні негативні явища, насправді останні десять-п'ятнадцять років до війни кількість молока, виробленого технологічно, тобто на великих потужних фермах в Україні, увага, зростала. Так само зростали і середні надої з одної корови. І е, перегляньте, будь ласка, випуск мій на каналі «Де ховаються корови», і ви побачите, що показники е, надоїв молока породи Джерсі, там було показано в Чернігівській області, е, досягали фантастичних е, результатів, тобто корови давали велику кількість молока з жиром більше чотирьох стабільно, там чотири і п'ять і так далі, і з білком на рівні європейського до трьох з половиною. Це було просто фантастично для порівняння з якими-небудь радянськими показниками. Зараз звернемося за допомогою до нашого гуру молочного Вадима Петровича Чагаровського, а мого старшого товариша і навіть колеги. От, і посилання на звіт, один з звітів, який він е, оприлюднює, я дам внизу. Головне, що ви маєте запам'ятати, з дев'яносто першого року отримання незалежності, з вісімнадцяти мільйонів тонн виробництва молока, воно спочатку впало за тридцять років до дев'яти мільйонів, от, і зараз впало до трохи більше, ніж трьох мільйонів тонн молока на рік. Але це вже війна. Практично це потребує нових рішень, тому що інакше галузь просто встане. Темі сучасного промислового виробництва молока було присвячено кілька випусків на каналі, а саме корова, кіборг чи тварина і де ховаються корови. Так, ви вже не побачите корівок, які їдять вздовж траси, або це буде надзвичайна рідкість. Корова стоїть у стойлі, їсть, п'є, гадить, за нею прибирають, її лікують, вона дає молоко. Це найефективніший спосіб. Найкращого наразі ще не придумали. Мало того, якщо до такої ферми роблять прибудову таку метрів на десять-двадцять і виводять кожну корову хоча б трішки там розм'яти ноги, то це є головною умовою для того, щоб молоко з такої ферми було органічним. Ну, як по мені, то і сміх, і гріх, інакше навіть не сказати. Але ж, друзі, це все ж таки молоко. Молоко найбільш поширене в світі. І от моя хороша приятелька Іра Дем'янюк, вона поїздила по великим заводам, молочним комбінатам, подивилася на те молоко, як його переробляють, і вона більше таких заяв не робить, залишила їх тільки для невігласів і людей з низьким інтелектуальним рівнем. Робити заяву, що великі комбінати роблять молочні продукти з хімії. А пані Ірина, я вам скажу, це не просто так. Взагалі-то, на секундочку, це президент Асоціації крафтових виробників сиру України. Друзі, в цьому місці питання випуску. Дивіться уважно. Під стіною ви бачите алюмінієву велику флягу. Це кабінет ветеринара прямо на фермі. Увага, питання.
Пам-пам-па-ба-па-ба-па-ба-пам-пам. Що в алюмінієвій флязі? І ще раз, що у флязі? Хто відповість першим, отримає приз. Так, питання знову не важке. Нарешті переходимо до перегляду польських прекрасних краєвидів. Звертаю вашу увагу, що їх знімав особисто автор власноруч. Бурні аплодисменти. Це вам не накачати з інтернету. Так, коли я їздив у відрядження по Польщі, я зміг знайти коровок. Але ви можете тиждень їздити по магістральним трасам, не побачити жодної корови. Для того, щоб побачити їх, вам треба знайти території, де є ферми невеличкі. Ну, тобто буквально може бути п'ятдесят корів, сто корів, двісті корів, або навіть кооперативи, які об'єднують ті от нещасні сто корівок. І, звичайно, там селяни мають можливість, особливо в лісистій місцевості, утримувати корів на зеленій траві хоча б півроку. Нарешті території, і взагалі запам'ятайте, більше ніж дев'яносто відсотків польського молока, молоко з великих молочних товарних ферм, і там корови, так само, як я вам показував, стоять, їдять і все. І їдять, і дають молоко. Основа виробництва молока – це заготівля кормів. Оці великі, великі білі тюки, які ви бачите, це насправді сіно, яке скручене, пресоване і приготоване до зими. Так само видно тюки з соломою, і біля кожної невеличкої ферми їх вдосталь. Ви знаєте, навіть буває, що хутір там десять хаток і по дві-три ферми молочні. Це дуже тяжка праця, але ж поляки масово на півночі нею займаються. Отак виглядає одна з них. Причому власники отут, вони тут прямо і живуть. Зараз побачите, в якому будинку. Тут же живе і працює кілька найманих працівників, ось цей будинок. Так, е, рідне обладнання, знаряддя праці, і от вони там утримують ферму там двісті, триста до чотирьохсот голів рогатої, великої рогатої худоби. Даю наводку, щоб знайти в Польщі корів, вам треба їхати на північ від Варшави, на саму північ. Тут найбільше корів знаходиться польських, і їхати перпендикулярно трасам. Скажімо, я їхав такими селами по дорозі з Білостока на Гданськ. Ще про Польщу. Дивіться, Польща виробляє на рік вісімнадцять мільйонів тонн молока. Тобто практично в п'ять-шість разів більше, ніж Україна. І важливо, вона має п'яте місце по виробництву молочної продукції в Євросоюзі і третє по кількості корів. Розумієте? Тобто корів все більше буде в стойлі і все менше на природі. Кілька слів про фундамент виробництва молока в Польщі. Наразі це кукурудза. Так само, як я розповідав вам у випуску чому дешеві американські продукти, так само, як колись казав, не розуміючи сенсу Микита Хрущов, кукурудза. Ця культура є основою. Дивіться, отак вона перемелена зберігається от у маленьких фермерів. Я навіть її взяв в руки і е, зараз побачите, що вона себе уявляє. Так само, як миронівський хлібопродукт, то і є наша ряба. Спочатку ви виростіть корма, приготуйте їх, а потім у вас буде курятина, вибачте, свинина, яловичина чи, вибачте, молоко.
Наше улюблене, дорогеньке, смачне і корисне. Для ілюстрації і у підтвердження своїх слів, от зверніть увагу, ви можете їхати там по сто кілометрів, корів не будете, не будете бачити, але будете бачити заготовлені для них корма. І тоді ви зробите висновок, що десь там в засаді, десь там на фермі заховані, стоять, ремигають сіно, чи кукурудзу, чи п'ють воду корови. Отака ситуація. А тепер підсумовуємо результати нашої вікторини. Питання було, скільки жиру міститься в одному кілограмі сорокап'ятивідсоткового напівтвердого сиру Гауда. Найкраще справився Павло Плюта, оскільки в напівтвердому сирі сорок три - сорок чотири відсотки вологи відсотки, то сухих речовин п'ятсот шістдесят - п'ятсот сімдесят грам. сорок п'ять відсотків від цієї маси складає двісті п'ятдесят - двісті п'ятдесят шість грам, тобто двадцять п'ять - двадцять шість. Це правильна відповідь. Будь-яка відповідь двадцять п'ять - двадцять вісім була би правильна. Тобто хитрість питання полягала в тому, що споживачі, як правило, не розуміють, що жирність вказана на етикетці відображає вміст жиру саме в сухій речовині, а не загальний жир. Це була найкраща відповідь пана Павла. А найпершою правильну відповідь дала пані Оксана Бойко. Саме лаконічна відповідь. Добрий вечір, двісті сімдесят. А поговорить? Абсолютно правильну відповідь, хоч і не таку лаконічну, можливо, і, як завжди, з розширеннями, дав е, пан Любко Швець. Е, але за активність в попередніх випусках я дуже хочу його нагородити призом. Вам приз, пане Любко. Нарешті четвертий приз я готовий передати пані Тетяні Шевчук за те, що вона відкрила для мене нове знання, хоча таке, знаєте, небезспірне правило реального вмісту жиру. Правда, пані Тетяна, ви розповідали про твердий сир, до якого гауда наша напівтверда не відноситься, тому самі бачите, що велика похибка. Менше з тим, всі призери, прошу повідомте координати нової пошти найближчої до вас. Я вас поздоровляю і я вам дуже дякую. А наразі це все. Ще раз слава героям, слава Збройним силам України. Допомагайте армії, як ви це робити можете, максимально. І до наступних зустрічей. З вами був я, Максим Залізняк. Па!